Згідно чинного законодавства України, цієї осені мали би завершуватись повноваження Верховної Ради, а навесні – президента. Проте війна внесла свої корективи. На початку жовтня поточного року Київський міжнародний інститут соціології провів опитування, результати якого показали, що 81% респондентів вважають, що волевиявлення громадян має проводитися вже після нашої перемоги, а 16% наполягають, що воєнний стан не привід відтерміновувати перезавантаження влади. А що з цього приводу думають мешканці Сумщини, знімальна група телеканалу «ВІДІКОН» дізнавалась на вулицях обласного центру.
Не то время сейчас, война, детки воюют, погибают, сыны наши. Хочется, чтобы уже закончится война, вернутся наши солдаты и оценится совсем по-другому, наверное, выборы, когда закончится война. Те люди, какие находятся сейчас там, они уже старые, уже у них, а у молодежи взгляды очень другие, они смотрят по-другому, они живут по-другому, они воспитывают детей по-другому, и правильно они это делают. Поэтому я думаю, что надо менять.
Ні. Вибори після війни. Дякую.
А що взагалі думаєте про перезавантаження влади усіх рівнів?
На всіх рівнях її треба перезавантажити. Це вже не влада, це б.
Хорошего от этого ничего не будет.
А що думаєте про перезавантаження влади усіх рівнів?
Ну, тут надо подумать. Не могу сказать, я не политик.
Я вважаю, треба зробити і, як сказати, уволити їх, щоб були нормальні, щоб були вибори. Верховна Рада крадуть усім, і люди, пацани, як сказати, в окопах і те саме, і воруються за Україну, а вони ворують. Я от, допустим, в Верховній Раді і чиновникам не вірю їм. Вони ворують. А треба допомагати їм. От що.
Ну, мене влаштовує наш президент. Ну, особисто для мене, мабуть, не на часі, але, ну, є громадянини, які мають іншу позицію, а у нас демократична держава, тому, ну, можливо, є сенс. Так відповім.
А от якщо брати не тільки президента, а й обласну і міську владу на таких рівнях?
Ну, також, можливо, на часі, да. Думаю, на часі. Чисто тому, що у нас демократична держава і не всіх влаштовує, да, навіть під час війни наша влада на всіх рівнях, тому, думаю, на часі.
Ні, я думаю, не на часі.
А чому?
Тому що зараз війна в країні, тому я думаю, це не на часі, хай залишається те, що є руководство. Але я думаю, в Сумах ми може вибори треба мера зробити. Треба щось змінити в нашій країні. Я так вважаю, не знаю, щоб було краще, менше корупції було в нашій країні. І поскоріше закінчити війну.
Я думаю, ні, тому що на це буде витрачено фінанси. Я думаю, зараз є куди тратити фінанси. Тому, думаю, вибори наразі неумісні. Я взагалі так особо в політику не вникаю, але я думаю, там є кому вирішувати. Якщо потрібно когось зняти, то треба знімати і міняти.
Ну, мабуть, не на часі, бо це занадто великі гроші потрібні, а вони зараз потрібні зовсім на інше, на армію. Ну, думаю, ні. Я думаю, що у них вже напрацьовані якісь методи, рішення. То краще хай вони, чим почати щось нове, незрозуміле.
Однозначно не на часі. Ми повинні поважати Конституцію, і тоді в нашій державі буде все по-правовому. Закінчиться війна, звичайно, нашою перемогою, і ми з великим задоволенням включимося в передвиборну кампанію і продемонструємо демократичність свою і оберемо і президента, і Верховну Раду, і все буде нормально. Зараз недоцільно. Я є прибічником того, що влада, всі гілки влади повинні періодично змінюватися. Не може мер, інша виборна особа, посадова особа знаходитися, на мій погляд, більше двох каденцій, а можливо і зменшити до однієї каденції.
Тож переважна більшість опитаних нами мешканців Сумщини вважають, що національні вибори не на часі і їх варто проводити після закінчення війни.